Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор, про реліз The Last of Us на комп'ютері, про успішні та провальні запуски ігор. А ти став лайк та підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднуватись до Діскорд серверу, ну а я не буду гаяти час, розпочинаємо. The Last of Us Part один нарешті вийшла на П К, но не все так добре. Після багатьох років очікування геймерів, гра The Last of Us Part один таки вийшла у версії на П К. Розробники переконані, що це великий день в історії всієї спільноти. Втім, почалося не настільки добре. У грі вже виявили декілька багів, за що гравці кладуть масові негативні відгуки в мережі. Геймери скаржуться на численні вильоти, зависання, а також на дуже довгу компіляцію шейдерів. В окремих випадках це може досягати аж двох годин. Тобто, уявіть собі, вам потрібно зачекати три години, би ви могли пограти спокійно в гру без тормозів. Це просто дуже дивно. Компанія Naughty Dog відразу відреагувала на скарги гравців і заявляє, що їхня команда активно досліджує численні проблеми з останнім портом гри на П К. Якщо ви раптом хочете, щоб я зробив огляд цієї гри на своєму каналі, то можете це все написати у коментарях. У мережі злили скріншоти геймплею гри Avatar Frontiers of Pandora. Кілька скріншотів процесу з гри потрапили в інтернет неофіційно завдяки одному завзятому досліднику даних. Ця розробка з'явилась лише через декілька днів після витоку деяких бонусів до предзамовлення гри. Це може свідчити про те, що майбутня гра Massive Entertainment та Ubisoft наразі досягає свого цільового вікна доступу, враховуючи те, що розширені замовлення, очевидно, незабаром будуть опубліковані. Тепер один з геймерів знайшов кілька скріншотів ігрового процесу з Avatar Frontier of Pandora. На одному з цих кадрів зображена перестрілка від першої особи між керованим гравцем Наві та між субатомним М К шість. Другий знайдений кадр із гри, здається, взяли із катсцени. Він зображує Наві на гірському банші. За перші два дні після релізу було продано понад три мільйони копій ремейку Resident Evil чотири. Ремейк Resident Evil чотири вийшов двадцять четвертого березня та одразу став справжнім хітом. Гра очолила чарт продажів Steam за минулий тиждень і стала найуспішнішим релізом франшизи з магазину Valve. Успіх ремейку підтверджують і самі розробники. Це чудовий показник, і немає сумнівів, що гра буде довгий час користуватись великою популярністю. Тому очікуємо тільки на наступні ремейки частин Resident Evil.
Гра майже закінчена, але робота над нею не завершена. Bloober Team прокоментувала інформацію про готовність ремейку Silent Hill два до релізу. Bloober Team пояснює, що повідомлення про готовність ремейку Silent Hill два до релізу перебільшене і вирване з контексту. Основна робота над грою завершена, але попереду ще великий етап шліфування горору. До того ж, польська студія може розголошувати будь-які терміни, оскільки це зона відповідальності Konami. Що стосується прогнозу про десять мільйонів проданих копій, то згідно із заявою компанія не ділиться прогнозами продажів своїх ігор, зокрема й ремейку Silent Hill два. Що мається на увазі, не зовсім то й зрозуміло, чи то Петро Бабено сказав зайво, чи то ЗМІ спотворили його слова. Microsoft випустять лімітовану серію Xbox Series X у стилістиці Diablo чотири. Інсайдер Білл Білкун, інформація якого неодноразово підтверджувалась, у своєму твіттері повідомив, що в день релізу Diablo чотири, а тобто шостого червня, у продажу з'явиться лімітована версія консолі Xbox Series X, виконана в стилістиці нової екшен ар пі джі від Blizzard. Інформатор не володіє інформацією про те, як повинна виглядати консоль, але має відомості, що продаватиметься вона без самої гри. Передбачувана ціна консолі у стилістиці Diablo чотири у США буде п'ятсот шістдесят доларів. З першого січня двадцять четвертого року ігровий сервіс Steam припинить свою роботу на Windows сім та нижче. Valve оголосила, що з першого січня двадцять четвертого року сервіс Steam припинить свою роботу на операційних системах сім та вісім. Це пов'язано з тим, що новітні функції Steam використовують Google Chrome, а цей браузер віднедавна не підтримується застарілими операційними системами. Крім того, подальші оновлення Steam задіють сучасні технології, доступні тільки у Windows десять і одинадцять. Для продовження використання Steam гравцям необхідно оновити операційну систему на своєму П К. Члени Конгресу США закликали адміністрацію президента Джо Байдена звернути увагу на дії студії Sony щодо саботування діяльності американських ай ті-компаній і розробників відеоігор на ринку Японії. Конгресмени просять звернути увагу на ситуацію навколо Microsoft і Sony. На думку політиків, японської корпорації навмисно перешкоджає діяльності Microsoft та інших американських ай ті-компаній і розробників відеоігор на ринку Японії. Конгресмени наголошують, що дев'яносто вісім відсотків ринку ігрових консолей Японії посідає PlayStation і водночас Sony саботує угоду між Microsoft і Activision Blizzard, яка потенційно могла б посилити позицію американської компанії на ігровому ринку, зокрема і в Японії.
Датамайнер повідомив, що реліз Assassin's Creed Mirage відбудеться у період з жовтня двадцять третього року по червень двадцять четвертого року. Авторитетні інсайдери стверджували, що гру слід чекати в серпні або на початку вересня двадцять третього року. Ймовірно, вихід нової частини франшизи буде перенесено. Скоріш за все, Ubisoft випустить Mirage у період з жовтня двадцять третього року по червень двадцять четвертого року. Но наголошую на тому, що це все ще не підтверджена інформація і все ще досі може помінятись. Навіть сам Чак Норріс не зміг врятувати гру від провалу. Критики розгромили гру Crime Boss Rocket City. У попередніх випусках ігрових новин я вам розповідав про цю гру, но не міг і подумати, що це буде такий повний провал. Журналістам не сподобались практично чуть не всі аспекти гри. Вони вказали на малу кількість контенту, жахливий технічний стан гри і морально застарівший геймплей. На думку рецензентів, любі цікаві задумки у грі далеко заховані під жахливим оформленням гри. На всіх ігрових агрегаторах гра получила незадовільні оцінки та жахливі відгуки. Найбільша ігрова виставка Е три не відбудеться у двадцять третьому році. Практично всі великі видавці відмовились від участі в заході. Entertainment Software Association і ReedPop прийняли рішення скасувати Electronic Entertainment Expo у дві тисячі двадцять третьому році. Найбільша ігрова виставка не викликала спокійного інтересу. Мовляв, Е три залишається улюбленою подією і брендом. Однак у двадцять третьому році виставка просто не викликала стійкого інтересу, необхідного для її проведення таким чином, щоб продемонструвати розмір, силу і вплив нашої індустрії. А наприкінці листа ай сі ен висловила намір провести захід у наступному році. І на цьому я буду помаленьку закінчувати це відео. Дякую всім за перегляд, пиши в коментарях, чи воно тобі сподобалось, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Дякую, що був на моєму каналі. До зустрічі у новенькому відео.